Новий рік незабаром завітає у помешкання кожної хмельницької родини. А як же без неї – зеленої, запашної лісової красуні? Ялинки до нас привезли з Івано-Франківської області. На базарі, що у центрі міста, вони на будь-який смак – ялинки, сосни, смереки.
Зазвичай питають ялицю, як в нас раніше говорили, це біла йолка, по літературному просто піхта. От, вона чим краще, чого цікавляться більше, тому що вона більше стоїть. Вона голочку кине не раніше, як за три місяці.
Від найменшої до
Ціна середня, починаємо десь так вісімдесят-сто гривень, двісті, триста, ну, в залежності від її
розмірів.
розміру і, звичайно, товарного вигляду.
Привозять торговці до трьохсот зелених красунь кожен. Поки що городяни не активно купують, ще рано пояснюють. А от ближче до Нового року і торг піде.
А де нині ще ні одну не продала.
А найдешевше в яку ціну?
А найдешевше десь десять гривень.
Це яка?
А така малесенька, така в вазу десять гривень.
А взагалі люди що запитують і чи інтенсивно купують перед святами?
Не знаю, вони купують. Вчора приїхала, вчора дві, а нині ще одну.
Хвойні дерева вирощують на плантаціях. Потрібно дванадцять років, аби ялинка виросла під два метри.
Дуже є велика густота, а й вони мусять прорідження робити. Одна одну витісняє, знаєте, у природі. І воно одну підрізує, другу, щоб воно було росла швидше і буйно.
Тобто ці ялинки з плантації, не з лісу?
Ні, ні, як з лісу може бути, з ділянок, там є ділянки, які вирощують ялинки.
Продавці радять тримати ялинку у відрі з піском, час від часу доливаючи воду. Один поперед одного припрошуватимуть купувати головний новорічний товар до тридцять першого грудня. Ялинки, що залишаться, відвезуть на рідну Івано-Франківщину. Гостям місто подобається, лише скаржаться на жахливі умови торгівлі.
Місце, по-перше, дуже дороге. Е, теж условия, самі бачите, бардак, навіть немає куди сходити в туалет. Охрани немає, ялинки крадуть.
А скільки коштує місце оренди?
Місце коштує чотири з половиною. Дві з половиною ми зразу внесли, дві потім пізніше, коли продаємо ялинки. Самі бачите, що ще все, торг не йде.
Чи влаштовують вас місце ось базарчик?
Та не дуже не влаштовує, бо навіть туалету немає, ось це не влаштовує.
А чому?
І а де нині прийшли, дівчата кажуть, що вже покрали. Торік ми були тут, покрали в одної, десь усю ялинку забрали. Але торік ще був і, і ще якийсь охранник, а цей рік ще не виділи ми охранника.
Чи немає? Все ж продавці сподіваються, що всі ялинки продадуть, аби розрахуватися з орендодавцем, дорогу відбити та ще й копійчину заробити. Той, хто більш практичний, може придбати штучні деревця. Поблизу дитячого світу виросла справжня галявина. Щоправда, продавці штучних ялинок неохоче спілкувалися на камеру.
Аби дізнатися ціни, довелося схитрувати.
Ці нові модельки від чотирьохсот п'ятдесяти, допустим, да, до тисячі сімсот.
А от, до прикладу, в минулому році яка ціна їх була?
А їх не було. Це нові моделі. Да.
Оці, а ось ці великі?
А отакі от, отакі двісті гривень, отака от, метр п'ятдесят.
Ну, а наскільки подорожчала з цього, цього року ялинка?
Ну, старі моделі не подорожчали майже. Фактично та ж ціна. Ну там тридцять-сорок гривень різниця.
І яка б не була штучна копія ялинки, проте з незрівнянним ароматом, який наповнює помешкання навіть найменша гілочка справжньої, не може зрівнятися жоден двометровий штучний гігант. Яку ж ялинку придбати, обирати вам.